Вітаю вас! Сьогодні 28 серпня, середа, і 179-й день із циклу 365 днів одного року. Під час прогулянки в лісі було багато роздумів про те, чому інколи наші емоції, замість того, щоб слугувати в позитивному ключі, в позитивному результату, інколи приводить нас до того, що ми робимо зовсім негативні поступки. Те, що називають гріх. Ну, що таке гріх? Це помилка, така помилка, яка не дає користі, а тільки шкодить людині. Ну, ми дивимось на природу, вчимося в природи. Все живе, бореться за своє існування. Коли поряд ростуть дві рослинки, візьмемо прості приклади. От, і кожна рослинка спішить вирости, більше підставити своїх листочків і гілочок сонцю, щоб набрати більше енергії. І якщо посадити дуже близько дві рослинки, то вони будуть якби мішати одна одній. І та рослинка, яка сильніша, звичайно, отримає перемогу, отримає шанси для кращого свого існування. Те ж саме і в тваринному світі. Звичайно, ну, людина, як і жива істота, теж хоче певних переваг у своїх вчинках, щоб мати кращі результати. Емоція слугує нам, хочеться, значить, ми діємо більш активно, більш наполегливо. Маємо результат, але якщо буде більш соціальна Істота. Людина існує в соціумі, поряд існують ще люди. Значить, ми в якійсь мірі порівнюємо свої досягнення, свої результати з результатами людини, в якої приблизно ж такі умови існування. Якщо в неї краще, намагаємося для себе зробити висновки, що можна взяти в свій арсенал дії, що ми зможемо робити, щоб теж досягати кращих результатів. От. Але коли ми перестаємо просто вчитися у більш успішної людини, а починаємо сердитись або починаємо себе сильно критикувати, картати, недооцінювати. От момент, коли емоції зайшли абсолютно в непотрібну сторону. І коли ми будемо уважно все-таки за собою слідкувати і будемо вчасно користуватися своїм розумом, то зможемо негативну емоцію відсунути. Достатньо адекватно оцінювати себе, цінувати свої позитивні сторони в характері і не давати можливості, щоб розвивалися злість, заздрість або навіть страх по відношенню до людей, які поряд з тобою існують, до соціуму. Слідкуйте за собою, старайтеся залишатися в позитивних емоціях по можливості. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будьте здорові!